То я, звичайно, HR-менеджер People Partner, і для мене це був курс взагалі як виклик. От, бо, ну, типу, я ніколи не стикалась з цим в роботі. А ми тільки там починаємо, і я вже починаю впроваджувати гілки там в своїй команді операторів, бо у мене команда є і операторів, менеджерів, але зараз ми вже більш детально і поглиблено. Ну, я якби впроваджую, якби взяла базу від курсу і вже якби впроваджуємо зі своїми операторами, щоб зробити їм гарні вилки, щоб вони якби не завжди жалілися мені на вантованах, що їм там не вистачає грошей. От, тому ось так. Ну, для мене домашки були також викликом, бо, ну, якби ніколи з цим, коли ти ніколи з цим не працюєш, ну, типу, для тебе це вау, клас, щось новеньке. От, і також буду ділитися зі своїми дівчатами з домашками, можливо, вони також щось собі почерпнуть інформацію. Тому дуже дякую тобі, Віка, і People First Club за таку можливість.